Естер, шостий розділ: Тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток хроніки, і вони читалися перед обличчям царським. І знайдене було написане, що Мордихай доніс на Бігдана та Тереша двох царських евнухів зі сторожів порога, що задумували були простягнути руку на царя Ахевшероша. І сказав цар, яка честь та гідність зроблена Мордихаєві за це. І сказали цареві отроки, що прислуговували йому, нічого йому не зроблено, і спитав цар, хто з подвір'ї. А гаман прийшов на зовнішнє подвір'я царського дому, щоб сказати цареві повісити Мордихая на тій шибениці, яку приготовив для нього. І сказали отроки царя до нього ось гаман стоїть на подвір'ї. І сказав цар, нехай увійде. І гаман увійшов, а цар йому сказав, що зробити з чоловіком, якому цар хоче чести. І подумав гаман у серці своїм, кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені, і відповів гаман цареві тому чоловікові, якому цар жадає чести. Нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягав, та коня, що цар їздив на ньому, і щоб була дана царська корона на його голову, і дати цю одежу та цього коня на руку котрогось із старших князів царевих. І нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар жадає чести. І нехай возять його на коні, на міській площі, і нехай кличуть перед ним, так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І сказав цар до Гамана Поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так юдеєві Мордихеєві, що сидить у царській брамі. Не попустиш нічого зо всього, що ти говориш. І взяв гаман, одежу та коня, і зодягнув Мордихая, і возив його на міській площі, і кричав перед ним так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І вернувся Мордихай до царської брами, а гаман поспішив додому свого сумний та закривши голову, і розповів гаман жінці своїй Зареші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його, і сказали йому мудреці, його та жінка його Зареш. Якщо з юдейською насіння мордихай, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. Ще вони говорили з ним, а Евнухи царські прибули і поспішили відвести гамана на гостину, яку зробила Естер.